Вітаю усіх на топ-1 сервері світу. Сьогодні в нас обнова, досить велика обнова. Сьогодні про неї розкажу і пізніше трохи розкажу про карту Glass River. Почнемо з обнови. Ніяких більше лобі. Вони були незручні, вони не давали гравцям нормального вибору, вони займали багато ресурсів, я взагалі промовчу про всі баги, які були з ними. Натомість буде система матчмейкінгу. Як це працює? Заходимо на сервер, запрошуємо друзів до себе, для цього використовуємо команду /party, натискаємо play і тут вибираємо ігровий режим, список карт, які ми хотіли би грати, чи ми хочемо грати на рейтинг, і чи ми обов'язково хотіли би бути в тій самій команді, що й наші друзі, в таких режимах, як, наприклад, контроль точок. Тепер натискаємо play і вуаля, маємо гру. А якщо ваше лобі достатньо, щоб розпочати гру, вам навіть не потрібно ніяких опонентів, ви будете грати один проти одного. Тепер перейдемо до менш важливих змін. Були зміни до Arms Race. А саме, раніше, коли сніг піднімався до кінця, гравці не було ніякого вибору. Ніхто не може ставити блоки, всі літають, і закінчити гру, вбивши когось золотого меча, це було просто діло вірогідності. Тепер у гравців є 4 шари блоків, які вони можуть міняти. Замість ракет даються предмети для будівництва і переміщення. І рівно хвилину після того, як піднімається сніг, починається овертайм, в якому гравцям дається ефект сили, щоб гра закінчилася ще швидше. Також були зміни до предметів. Першим з них є мініган. Мінігана забрали натягнення стріли. Це означає, що тепер неважливо, з якою силою ви вистрілите, мініган буде стріляти з максимальною силою. Це має зробити цю стрілу більш універсальною та більш інтуїтивною. Другий предмет — це Ghost Rider. З точки зору геймплею Ghost Rider не помінявся. Однак були обновлені звуки, та тепер він за собою залишає слід, що виглядає епічно, на мою думку. Вертаючись до Arms Race, з минулого тижня були зміни до рівнів. Поміняли місцями Charge і Sledgehammer. Charge набагато простіший. Також тепер більше дається стріл бомб, блискавки, таверів та вочерів. Це має зробити усі ці рівні трохи простішими, тому що там постійно застрягали люди. Остання зміна — це бомби. Їх тепер видається не по дві штуки, а всього по одній. Як завжди, пофіксили багато багів. Усі, які знайшли минулого тижня. Це включає у себе баг з неправильними лодаутами на початку гри, баг зі спектатором, баг з молотком, який дається не в ту руку, і так далі, так далі. Їх, як завжди, було дуже багато. Тепер поговоримо про найновішу карту Glass River. Вона на сервері вже приблизно місяць, і за цей час стала улюбленою серед гравців. Створювалася вона приблизно 3 тижні, і так як початково це була чисто моя розвага, доробити її вирішив теж сам. Карта зроблена в, не знаю, в вікторіанському стилі, щось подібне. Чесно кажучи, тяжко назвати якесь одне джерело натхнення, було багато різних.
З точки зору геймплею одразу можна зауважити, що вона набагато відкритіша, ніж інші карти. Центр дуже великий, особливо в порівнянні з Краковом, тому бої тут відбуваються постійно, у всіх режимах. Спавняться команди тут, на балконах, щоб одразу бачити центральну точку та щоб одразу доєднуватись до бою. Тут, якщо пройти в коридорі, можна побачити задній двір. Тут, власне, знаходяться інші дві точки. Одна тут, друга за іншим палацем через річку. Пройти до заднього двору, звісно, можна і простішим способом, через головний вхід. Всередині палац просторий, з високими стелями, довгими коридорами та майже відсутніми стінами, замість них тут безліч колон. Інтер'єр мінімальний, щоб не перекривати відчуття масштабу і щоб не заважати гравцям. Також по сторонам будівлі є ще два входи, які ведуть до клумби роз під скляним дахом. Ця частина палацу з'єднує всі поверхи. Навіть більше, тут є перехід до мосту, який веде до іншого палацу. Міст має як зовнішню частину, так і внутрішню. Одним з повторених мотивів на цій карті є симетрія, і ці вежі тому не виключення. Однак друга вежа не веде до мосту. Рухаючись від веж, можна зауважити розділ будівлі на два шари. Нижній шар піщаного кольору і верхній шар білого. Цей мотив теж видно по усій карті, і інтерпретувати його можна по-різному. З задньої сторони на рогу будинку можемо побачити ще одну вежу. Ця, мабуть, моя улюблена. Вона вбудована в палац, як і всі інші вежі, і вона має форму восьмикутника. Особливістю цієї вежі є те, що всередині вона майже пуста. Тут є тільки вікна, два виходи назовні і спіральні сходи, по яким можна піднятися нагору. Там є дзвін, тому я цю вежу часто називаю церквою, і вихід на дах, власне, до скляного даху. Вертаючись до головного входу, звідси ведуть спіральні сходи на поверхи вище, на так називаємо білі поверхи. Ці сходи дуже звивисті, і я їх робив години 3, але їх вид того коштував. На верхніх поверхах інтер'єр сильно відрізняється. Стелі набагато нижче, замість відкритих просторів маємо коридори, і весь поверх поділений на кімнати. Кімнати, звісно, мають повноцінний декор, тому що без цього будівлі не відчуваються живими. Всього на одному поверсі є 10 так званих жилих кімнат, із них 6 мають вікна на центр карти, а 4 на задній двір. Ще тут є дві столовки на поверсі, але з ними явно щось не так. Також на цьому поверсі є вихід на таку свого роду терасу, не знаю, як це правильно називається. Це, не знаю, балкон, якийсь коридор, нагадує мені Венецію, де, до речі, ні разу не був. Як і в житті, фасад ззаді мені подобається навіть більше, ніж спереді, якийсь живіший і має глибину. Підіймаючись ще вище, ми виходимо на останній так званий поверх. Тут всередині вежі є сходи ще вище, щоб мати кращий огляд центру, та вихід на дах.
Дах максимально відкритий, ніякої фігні, яка заважала б грі. Звідси добре видно центральну точку, в разі якщо гравець хоче зайняти більш саппорт позицію, і, звісно, видно точку на задньому дворі. Тут є ще вхід на горище, яке веде до однієї з веж, але воно коли використовується, то в основному лише для захисту, так як тут нічого не видно. Вернемося до самого першого поверху. Хто зауважив, тут в стінах стоять двері. Але куди вони ведуть? Вони ведуть до підвалу. Тут все позаростало і сформувалося таке от болото. До нього, до речі, можна попасти іззовні, якщо зайти сюди під міст. До речі, світло в підвалі інтерактивне. Тут один важіль контролює половину ламп в підвалі, і їх відповідно можна включити або виключити. Загалом на карті багато деталей і посилів, але все-все в одне відео не вмістити. Тому краще всього зайти на сервер і побачити усе від першого лиця. На цьому відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Я сильно щось з ним запарився, і я поки це пишу дуже голодний, і в мене бурлить живіт, так що я пішов їсти. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бо скоро буде більше контенту. Зустрінемося на Майдані.